Що стосується, чи можливо духовне відродження України і українців під час війни і, ну, відповідно, наявної економічної кризи, питання неоднозначне і, відповідно, відповідь неоднозначна. Коли ми говоримо про духовність, то треба зрозуміти, про що ми говоримо. Ми ж всі різні. Різний рівень культури, освіченості, свідомості, інтелекта, відповідно, різний рівень духовності є. Але якщо це все так абстрагуватися, от зробити абстрактно, то є середній арифметичний рівень інтелекту, освіти, культури, духовності. Так якщо ми говоримо про середньоарифметичний рівень, то війна і економічна розруха на першому етапі цьому не сприяє, тому що це, знаєте, якби таке присідання в таку яму трішечки. Що зараз ми спостерігаємо? Ми зараз спостерігаємо війну, економічні проблеми, і ми спостерігаємо зараз, ну, я б сказав би, такі порушення українських певних традицій в інформаційному просторі, коли у нас повністю легалізувався мат. Я до мата відношусь надзвичайно негативно, тому що я знаю, що це таке. Я знаю, що це, по-перше, породження нашого ворога російського, це у їхній псевдокультурі це явище було присутнє завжди. І в нас цього не було в наших предків. Це вони нам це насадили. А ми зараз це якби у себе культивуємо, і під час війни воно вже стало, знаєте, як добрий день. Уже слухаєш якісь телепередачі, якісь пісні, якихось ведучих, блогерів. І присутній мат. Я вже не говорю про якісь там відео <laughs> короткі. Це стало як добрий день. І я це спостерігаю вже в молодіжному середовищі, серед підлітків, наприклад. Це. Ну, а це є псевдокультура, і це є псевдодуховність. Так от це зараз є таке просідання вниз. Але, як відомо, є, скажімо, нижня точка присідання, а потім по синусоїді йде підйом. Тобто люба еволюція, вона розвивається циклічно. І у мене є велике сподівання, що після того, як завершиться війна, ну, можливо, навіть не війна, тому що ми можемо не дочекатися повноцінного миру і мирного договору ще доволі довго, довго, але тоді, коли закінчаться активні військові дії і буде зупинений вогонь з обох сторін, в суспільстві почнуть відбуватися інші трансформаційні процеси. І щось мені підказує, що ці процеси будуть носити позитивний характер. В якому плані позитивний характер? Давайте проаналізуємо. Коли людина, окремо взята людина, пробуджується до віри в Бога, до духовності, до хороших якихось вчинків, тоді, коли її життя потрусило, дало їй серйозні випробування, там, хворобами, біллю, якимись, ну, скажімо, такими трагічними подіями в сім'ї чи в родині. І ось тоді це, так, знаєте, така встряска, вона людину пробуджує. Так от зараз нас трясе.
А коли ця стряска, дасть Бог, закінчиться, я думаю, що почне розвиднюватися і в мізках, і в душах, і в серцях. І ось тоді, ну, вірю і хочу, щоб так воно було, що почнеться цей еволюційний підйом українського духу, української єдності, української свідомості, українського патріотизму і української духовності, тому що це всі речі, як, знаєте, якісні характеристики українського народу. І нам, ну, без цього ну ніяк. Тому що нам потрібно бути і сильними, і монолітними, а сила, вона не тільки в силі фізичній чи в силі зброї, вона в першу чергу в силі духу. А що таке сила духу? А це є ця духовність, розумієте? Нам треба бути сильними заради нашого майбутнього, заради наших дітей, заради наших внуків, щоб наша країна, наша держава були сильною. Тому що, щоб ми в майбутньому могли протистояти цьому нашому агресивному потенційному сусіду, щоб він ніколи не мав бажання до нас нападати. Тобто, щоб він на нас не мав бажання нападати, нам потрібно бути сильними. А сама основна сила – це сила в єдності, сила в дусі. І без духовності тут ну ніяк не вийде бути настільки сильними, настільки монолітними. Так що я думаю, що ми навіть еволюційно, чесно кажучи, на ці такі процеси трансформації і певної духовного очищення ми запрограмовані навіть інстинктивно заради власного виживання. Я взагалі-то оптиміст і вірю в краще майбутнє України. Зараз, напевно, дуже легко бути песимістом в дійсності, розумієте? Але я оптиміст. Я вірю, що те, що зараз я говорив, обов'язково відбудеться. І тема духовності почне підніматися. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, залишите вподобайки, запитання, коментарі. Наперед дякую. Всього доброго.